Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер ПФЛ 2023-2024 років.
До слова запрошується головний тренер футбольного клубу «Карпати» Мирон Богданович Маркевич. Мироне Богдановичу, ваш експрес-аналіз гри, що вдалося, що не вдалося, як ви оцінюєте дії своїх футболістів сьогодні?
Ну, по-перше, я вітаю Інгулець з перемогою. Вони хотіли більше, заслужили ту перемогу однозначно. І нас от у Львові після гри з Інгульцем почало так лихорадити, ми ніяк в себе не змогли прийти. Ну, <clears throat> Інгулець просто більш досвідчена команда, вони всі грали в вищій лізі, вони розуміють один одного. В нас то кажуть, на скору руку зібрана команда, половина з них взагалі ніколи не грала на такому рівні. Так що, в принципі, ми завдання виконали. Ну, і прекрасно розуміємо, для того, щоб грати в вищій лізі, потрібно, ну, якісно змінити склад, тому що вища ліга є вища ліга, то є, навіть не обговорюється. Ну, побачимо, як нам то вдасться, тому що, звичайно, та команда вищу лігу не потягне. Я то вже говорив, говорю. Тому треба. Ну, а Інгульцю я бажаю успіху в вищій лізі. Команда, я думаю, якщо підсилиться двома-трьома гравцями, вона там не загубиться.
Добре, а підкажіть, будь ласка, чи є у вас бачення щодо відсоткового, який відсоток футболістів треба залишити в Карпатах, який відсоток треба змінити для того, щоб...
Ну, ми зараз не будемо говорити за відсотки, тому що воно треба все добре проаналізувати. Ну, воно навіть не треба бути великим спеціалістом, що, ну, процентів 60 не тянуть, то однозначно. В вищій лізі другій швидкості, другий рівень боротьби, і сьогоднішня гра показала. Ну, так що тут треба в тому плані працювати. Ну, побачимо, як воно все буде, тому що, знаєте, зараз непрості часи. В принципі, наш президент хоче щось зробити, ну, але, знаєте, побачимо, як воно все буде. Ну, то, що нам потрібно міняти, ну, 60-70% складу, то То вже навіть не треба <laughs> бути великим фахівцем.
Ну, початок сезону у вищій лізі не за горами. Чи є вже плани у Карпат на міжсезоння?
Ну, плани, звичайно, є. Ну, по-перше, треба зрозуміти, кого ми візьмемо, як то все буде, і кого ми підпишемо. І тому то зараз питання номер один. Вже зараз навіть не то, як ми там зіграли, чи завдання є виконане, але треба рухатись далі, тому що без того нічого не буде.
Вчетверте вже якби Карпати грають з Інгульцем, і вчетверте на стороні Інгульця перемога. Скажіть, будь ласка, Інгулець така незручна команда для Карпат.
Ну, я не знаю, я дві гри провів з командою. Ну, я вже сказав, що досвідчена команда, яка пройшла вищу лігу, і хороший тренер поставив гру, так що тут все логічно. Ну, нам треба також до того рухатись, тому що ще рік назад команди як такої не було. Щось ми там зібрали, ну і постарались виконати основне завдання. Нам то вдалося. Зараз треба рухатись далі.
Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону 2023-2024 років.